Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог, до чого все йде в вашому житті. Я помішую карти. Я взяла собі, сонечки мої, дівчинку, яка тепер буде дуже круто розміщати мої відео. І вона мені сказала, що ніхто не читає ті відгуки, які ви пишете, котрі буду читати я. Так ось феєчка пише, що як тільки я їй скинула амулет на особисте життя, у неї тут же з'явився новий чоловік. І вона вже питає, чи доля він її. Кажу вам зразу, амулети діють. Але коли у вас є амулет, не треба зациклюватися на одному. Дивіться на його дії, і буде вам щастя. До чого ж все йде? Трійка пентаклів. Все йде до того, що хтось з вас може організувати якийсь бізнес. Трійка пентаклів. Або хтось з вас може почати з кимось будувати стабільні надійні відносини. Причому ви навіть можете познайомитися на роботі з цією людиною. Карта класна. Так, і що значить, ви розумієте, треба вже, да, окуляри носити. І двійка мечів. І тут вам буде це запропоновано, сонечки мої, тому що карти кажуть, що ви будете хотіти прийняти рішення, приймати вам цю пропозицію щодо бізнесу, або щодо роботи десь, або щодо побудови відносин з людиною, чи ні. І що мені подобається, я вже читаю перегорнуті карти, росту, що нарешті ви позбавились від ілюзій і фантазій щодо стосовно життя. І це дуже круто. Ви вже готові приймати рішення, але спираючись на реальні факти. І це стосується чоловіка, якого ви колись любили, сонечки мої, король чаш. Так, так і що? Ну і що? І ваше розбите серце вже вилікуване. Нарешті. І ви тепер не хочете тягнути все на собі. І, гляньте, я подивилась. І тут щось говорить про хитрість, обмани, маніпуляції, про трансформації і про те, що по справедливості. Тобто було, що вас отрезвило, це хитрість, обман, маніпуляції і все по справедливості. А як буде? А як буде? Ви будете думати, сонечки, чи приймати вам пропозицію від цього чоловіка, або пропонувати вам проживання під одним дахом.